На рахунок любві стосунків номер 2. А ви не думали над таким питанням, що ця любов, яку дають нам у вигляді скрізь по телевізорах, по книжках, її, до речі, ніхто не ховає. Її всі трублять з усіх сторін. Що ці оці емоції, оця така, знаєте, типу, любов, це коли там тріпешить, там у вас горить там серце, там, я не знаю, там живіт пече, ви не думали, що це просто хімія, яка нічого спільного не має з любов'ю? І на цій хімії поставили любов. Що це має бути така прив'язка, що ти маєш з чоловіком там жити, ти там маєш, там тебе має там. Ну це ж дрожжі, вони взросли і потухли. Мені щось здається, що більше всього, що це не любов. І як ви можете думати, що така хімія має бути у вас двох? А з чого ви взяли двох? Вона не може бути однакова. Тому один більше любить, другий менше. І той сторони теж любить, і той любить. І в них називається це любов. Но вона создана на хімії, яка рано чи пізно зійде. Не думав над цим питанням? Що на цьому, якщо ви построїте любов, сім'ю, вона у вас рано чи пізно розсипеться. Тому що коли включається хімія, відключається голова. І всі чоловіка мінуси стають вами плюсами, такого ви любите. А потім ті мінуси на початку стосунків стають причиною вашого розходу в кінці. Люди грають, і грають, і грають, втомляються і грати, любов проходить, емоції ці злягають, і людина стає тим, яким вона була. І починається тепер шукати наліво, направо тих людей, яких знов тяне до такого самого. І розуміння любві знов. Тому що з тим чоловіком стухло, значить, він мене не любить, або я його не люблю, бо з цим стухло. Я знаходжу другого чоловіка, який знову дає мені цей дофамін. І ці качелі, і ці емоції. Я думаю, що це як залежність до трави, наркотиків, сигарет і горілки можна приєднати. Це залежність. Ну це не любов. Того стільки болі і страждання. Тому що в кожного різна хімія. А чому зводять? Задумайтесь. Чому темні сили так зводять? Обучення. А що там обучають? Кожного своє. Комусь наказання, комусь обучення. Подумайте. Це так, інформація для общого роздум'я.